Всім привіт! Вітаю вас в Києві. Сьогодні ми з мамою приїхали в SkyMall. В SkyMall я була, мабуть, що до війни, не пам'ятаю. Я раніше частенько сюди приїжджала, було це активно років 10 назад, коли тут ще був Ашан. А зараз тут Новус, все зовсім по-іншому, але SkyMall наче вважається досі непоганим ТРЦ з великою кількістю магазинів, де я хочу пошукати собі куртку. Планую от в цю поїздку в Україну купити собі речі необхідні в Албанію, які там у нас придбати, звісно ж, неможливо. Я вже купила собі кросівки, це було поза кадром, це пумівські кросівки, а куртку можемо пошукати з вами разом, не знаю, що з цього вийде, бо в мене запити такі, знаєте. І хочеться навідатися в магазини, яких нема в Албанії. Наприклад, от зараз ми зайшли в Reserved. Його в Албанії, ну, точно нема. Дуже гарні кольори. Це бордо. І не планую купувати саме багато топів, футболок, а такі ґрунтовні речі, як куртку, кросівки, взуття можна привезти. Бо там у нас це і дорожче все коштує, і вибір зовсім інший. Отож, сьогодні концентруватимуся на курточках таких. Хочу шкіряну, з натуральної шкіри куртку. І буду шукати. Бо заходила в деякі вже магазини, українські магазини, і коли я запитувала саме натуральну шкіру, на мене досить дивно дивилися, типу, що в нас такого нема. Ну, в мене просто свій погляд на це, чому я хочу саме натуральну шкіру у верхньому виробі. Тому що начебто екологічніше використовувати екошкіру, але насправді на те, щоб пошити сумку з екошкіри, куртку з екошкіри, яку ви викинете через рік, йде більше ресурсів, ніж купити шкіряну куртку, яка буде, наприклад, роками носитися і потім ще передаватися там багатьом, багатьом поколінням. Тобто екологічніше, що екологічніше, то питання. До речі, ось в Reserved мама вже моя знайшла шкіряні сумки. 3400. І це шкіра, ну, замш. То мають бути і куртки, можливо. Мій лук показую, гуляю активно з новою сумочкою і хочу вам продемонструвати свій новий колір волосся. Так, я освітлювалася в Албанії, хотіла виходити в блонд, а вийшло так, що приїхала в Київ, і тут майстер мене затонувала під мій натуральний. Це безаміачна фарба, вона буде вимиватися. Але я так дивлюся, непогано. Нащо той блонд? Наче непогано. Ось так виглядаю. Погода змінюється, то спека була, я привезла спеку, а зараз трошки вже прохолодніше. Сьогодні дощ. Ми потрапили під дощ, мама трохи психує, бо кросівки свої трошки білі, білосніжні кросівки забризкалися дощем. Кажу, ну то нормально, то осінь.
Хотіла лише курточку, знаєте, як завжди буває. Вже дивлюся, костюм мені такий надо. Тому що він тоненький, якраз осінню ходити, і мені подобається, що брюки не під резинку, а такі вільні. І мені рожевий такий колір подобається, поросячий. Що хочу сказати, сьогодні понеділок, людей взагалі нема. Ну, принаймні зараз в Reserved. Тобто спокійно можна буде все поміряти. Знайшла в Reserved шкіру. Велика отака є маркування велике, що це шкіра. Тому що до цього інші моделі я там вишуковувала на внутрішній бірці. Ну, що сказати, таку замшеву я не хочу, але замшу зараз випустила і Zara, і багато різних брендів. Вона тут на підкладі, бо в Zara, наприклад, просто така тонесенька тканинка, ця краща по якості. Але тут питання у мене особисто до фасону, ну і взагалі цей виріб не мій. А ціна отака, 6600. Косуха замшева. Слухайте, а випадково отак на вішаку бестселер «Останній шанс» знайшла таку саму, але темно-темно-шоколадну. Камера взагалі не так колір передає, вона в житті дуже-дуже темна і такий відтінок не в світло-коричневий, а як в сливу йде. І отаку, <laughs> начебто така сама, але інший колір, таку я вже хочу поміряти. Це теж шкіряна. Бачите, це якась преміум колекція. 6600. Таку буду міряти. Це розмір М-ка. М-ка. Така. Я себе не бачу поки що. На відчуття орієнтуюся. Ну, змістовна, тобто не легенька, тут і підклад відчувається, вага. Зараз піду до дзеркала дивитися. М-ка. Може, мені С-ка треба, але написано бестселери. Ну, я розумію, чому. Тому що сидить вона наче непогано. Оці модні плечі. Тобто це косуха, але сидить вона модно. Слухайте, перший магазин, мені вже щось подобається. Тільки що обсирала таку світло-коричневу, а ця мені подобається. Наче ж класно сидить. Але замш. До замшу просто я до зносостійкості. Я от не вмію за нею доглядати. Типу, якщо там який дощ, то як вона це переживе? Але прикольна, стильова куртка. Натуральна шкіра, те, що я шукаю.
Друзі, я задоволена. Мені так приємно, що мама мені асистує зі зйомками, так значно зручніше, я думаю, вам гарно видно. А ще в мене мікрофон, який я використовую, тепер можу не орати, <laughs> а тихенько собі щось розмовляти, нікому не заважати, і вам ліпше звук. Пишіть, як вам звук. Це от новий мікрофончик. І отакий у нас сьогодні робочий тандем. Отакі знімання мені подобаються. Куртка сподобалася. Ще пройдемо. Їх тут дві в магазині, я побачила, в розмірі М. Якщо моя мене дочекається і більше нічого не сподобається, я за нею повернуся. Я не знаю. Отак з першого разу меч. Друзі, це Cher17, український бренд. Не шкіра, екошкіра. Це М-ка, вона мені велика. Але тут дуже крутяцький модний фасон. Та курточка коштувала 4500, коричнева. Еску я вже вирішила не міряти. Вона мені занадто об'ємна, еска теж буде об'ємна, і взагалі це не зовсім те, що я шукаю. Але мені приємно саме українськими брендами пройтися, тому що в Албанії точно такого нема. Мама міряє в Colin's джинси чорні, широкі. Я маму навчила любити широкі джинси. Ну, слухай, непогано. Причому мама хотіла саме чорні, бо є отакий колір, типу як виварений. А це просто чорні.
Длина наша, да? Моя? Ну, если вы.
Ну, довжина то ж поправимо. Ти дивись посадку, як тобі в поясі, чи комфортно вона. Це ми в Colin's. У мами любимий, улюблений магазин джинс саме Colin's. Це мої джинси з H&M. В Албанії брала, взяла тут носити. Людей нема. Коли таке було в Києві? На моїй пам'яті і у будні завжди, завжди були люди. У нас перерва на смакові витребеньки. Я не знала, які тут в Скаймолі їжа, яка є. І побачила Egersund, кажу: мама, я ще в цей приїзд в Україну не їла суші, я так хочу роли. І взяла нам на двох, бо вони великі такі, Філадельфію. Ось ми на двох зараз під'їмо. Тому що вдома ще борщ, а там пішов дощ. Я думаю, що це тарабанить? Там пішла просто злива, і ми оце будемо зараз їсти в Егерзунді вдвох, бо більше щось нікого нема.
Такий рольчик класний. Злива пішла. Я потім вам підзніму види трошки з іншої локації, бо зараз он і дощ, і все на світі. Картинг видно. Але види тут гарні зі Скаймола, просто що. Спочатку це теж гарне. Оцей рол, ми тільки його взяли, 519 гривень. Але величезний. І лимончик, і васабі, все є тут. І палички взяли ж, звісно, на двох. Це серветки руки витирати.
А де ще палички де?
Ще одні тут мають бути палички. Боже, дощ ще більше пішов. Якщо чесно, вперше таке бачу. Ну, що ви зробите? Людина в Албанії живе. Нічого немає проти Албанії, просто ну, у нас в Албанії такого нема. Вода для розбавлення соєвого соусу. Ну, хоч в Києві дізнаюсь щось нове. Я відвела душу, бо офігенно смачні роли. Одного на двох вистачило, щоб не переїсти так чисто, під'їсти, бо ми ще каву потім будемо пити. Дуже смачні, дуже свіжа риба, дуже сподобалось. Мамі щось рис не такий. Мені все так після Албанії. Шикарно. Це у Egersund тут в Скаймолі свій куточок. Дуже зручно. Ну, зараз людей нема, то можна сидіти і тут, і там, і де завгодно. Але загалом мені прикольно було, що ми сиділи отам окремо. А я вам зараз покажу вид, який відкривається з загального фудкорту SkyMall.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Наша любима улюблена Зарочка. Ну, Zara я ніжно люблю в Албанії, Zara я ніжно люблю і в Україні. І маму привчаю. Джинси дивиться.
Розмір.
Розмір, ну,
38, мама, где-то.
38 чи 40, дивись собі. Зараз подивлюсь Zara, можливо, навіть і примірку зробимо. Вже є така осіння колекція.
Не маленькая, смотри.
Можна придивлятися. Зарівська варіація Miu Miu. Це шкіряна сумочка. Ну, вони давно тут.
В плані, що це не нова колекція, але все одно рука до них тягнеться. 2100, 2200 коштує. В Zara є як багато шкіряних курочок. Курочки тут теж є шкіряні. Курточок. І є оце серія з штучною шкірою, бомбери. Фасони класні. 299 гривень коштує, але ну, якість це на наступний рік все получиться і піде в смітник. Швидка мода. Тому шукаю інші тканини, матеріали. Сподобалася ця пара взуття. Вони, до речі, шкіряні. Ось значок шкіри, колір класний. 2200 теж коштують. Вони такі і не зелені, і не коричневі. І мені вони вже надо. Ну, що я за людина така? Ще такі є лофери, теж шкіра.
А вот это не будет тебя давить вот тут?
Та наче не давлять. Мама питає, як на нозі.
Швы.
На нозі, типу, так комфортно. Вони теж 2200. Окрім примірки взуття, я нічого не приміряла в Zara. Щось не знаю. Не хочеться виходити поза межі своїх можливостей. Я повернулась в Reserved. Просто вже така прибігла, думаю, все, купуємо цю курточку. Приміряла її, і щось випадково там десь приторкнулася якось. І бачу, вже вона, ну як вам сказати, вона ну я не знаю, є таке слово в народі, типу замацається, замаслається. Тобто там оці рукави, вони дуже ніжні, це замша. Звісно, що треба догляд, здавати хімчистку, такі речі. Це, в принципі, не проблема. Але мені здається, що воно буквально з першого виходу кудись в місто, ці рукави вже замаслаються і будуть брудні, на жаль. І якось раціональне перемогло. Я щось подумала, подивилася, так потерла ці рукавчики, щось. Вона дуже класна та куртка. Але перемогла раціональність. Я все-таки хочу таку шкіру. От зі звичайною шкірою нічого не буде. Замша більш вибаглива, примхлива. Муки вибору. А альтернативу не знайшла. Ми обходили вже весь SkyMall. І сказати, що я тут щось вже інше обрала, то ні. Мені в Zara сподобалося взуття, довгоносі туфельки. Шкіряні, до речі, можливо, за ними повернусь. І ціна нормальна, вони 50 євро виходить.
Ну, для шкіри це хороша ціна на взуття. Ну і все. Значить, у нас знову перерва. Ми оце любимо робити такі перерви. Прийшли в Coffeelat. Ми з мамою на цьому тижні пили вже каву саме в Coffeelat. Я ж трошки віддалена від київської дійсності, але я пам'ятаю цю мережу. Зараз їх якось чи більше стало, чи що, але от була вона поруч, коли ми там по справах ходили, замовляли там каву. І зараз в SkyMall теж побачила Coffeelat, кажу, давай, що ми хочемо. І ми купили фільтр, маленький фільтр, привчаю своїх пити фільтр. І замовила я також горішок. Такий горішок дор блю смак. Буду зараз куштувати, пробувати. Оце дві кави горішок, 172 гривні. Що хочу вам сказати, що з покупок. Ось ми сидимо з торбинкою, у нас свій пакет з собою. Мама купила, я ж звітую, розказую глядачам. Мама купила чорні джинси, які міряла на відео. Чорні в Colin's, в неї була знижка до дня народження, там дуже малесенька знижка, але все одно приємно. Ось. Я купила білизну. Виробник Україна, український виробник, а як називалася ця фірма, як це називався магазин, я забула. Ажур, Амур. Ти не пам'ятаєш, як називався? Там на білизні написано. Ні, то Анабель Арто. Анабель Арто – це теж Україна поруч, але я купила Ажур, здається, називається, український виробник. Ну, вам показувати білизну не буду, але скажу, що дуже гарно і що по цінах комплект 3600, 3600 гривень. Мама каже, ну, дорого, ну, вона бачила, просто я розраховувалась. А я кажу, що це так коштує зараз білизна. Така не повсякденна, ну, для когось це і повсякденна, така білизна. Ну, тобто, отакі ціни. Але гарно. Просто вірте на слово, тому що показувати не буду вам. 3600 трусики і бра. Ажур, магазин Ажур. Сказали, що фурнітура в них французька, мереживо якесь італійське. Ну, мені сподобалася якість, і, в принципі, це ліф був на знижках, трошки в нього вища ціна. А так оце зі знижкою комплект 3600. Ну, я думаю, що якщо це треба, то треба. І якщо це український виробник, то вкотре підтримую саме українське. Куртку не обрала, ну хоч щось купила. Я з білизною, я в трусах, мама в джинсах і п'ємо каву. Фільтр. От так виглядає всередині горішок дорблю. Такий цікавий смак, я не зрозуміла, це що, справді сир там всередині чи що?
Одна половинка зі згущенкою, а інша половинка з сиром. <laughs> Ну, смакує класно. Друзі, я не знаю, чи чутно вам дощ. Я спеціально вимкнула мікрофон. Як затарахкотіло, я теж кажу, а що це? А це тут біля Новуса в Скаймолі отакий дах, і це дощ припустився, і отакий звук. Мама спокійно. В Sinsay вибирає маєчку. Я злякалася.
Ну, некрасиво.
Мама вибирає маєчку.
Ну, некрасиво.
Я не знаю, чи вам чутно, але капець, воно і загриміло, і застучало, я подумала, все. Поки йде такий сильний дощ, ми будемо залишатися тут, в Скаймолі, бо ми не викличемо ні таксі, ніяким іншим чином ми не уїдемо. Тому гуляємо в Sinsay. Не люблю Sinsay. Я знаю, що у Sinsay багато прихильників. Мама кричить 189 гривень. Ось чому прихильники у Sinsay, тому що недорого. Недорого — це навіть не те слово. І я в заручниках у ситуації, я вам скажу, тому що я тепер маю тут гуляти. Дуже сильний дощ, так торохкотить. В Zara мені подобається більше, відверто кажучи. Ну, якість. Я думаю, чи повертатися за тими туфельками. Не знаю. Пам'ятаю часи, коли тут був Ашан, і в Новусі тут я не була. Що виробляє Новус, отакі караваї робить. Каравай такий. Булка. Он, у нас в Україні все є. Війна, є хамон. Більше продуктів і більше хамону, ніж у всій Іспанії. Величезний Новус, я вам скажу. От за чим я сумувала за кордоном, це за сирочками глазурованими. Не пам'ятаю, чи казала, але продовжую про це кричати просто. І я за цей час, поки я тут, перепробувала вже багато за тиждень. І мій фаворит оцей ферма ванільний, просто без нічого. Дуже смачний. І ще мені там інший сподобався на паличці, типу. Я не знаю, чи тут є. Який у нас шикарний вибір цих сирочків. За кордоном я робила сама, фігня у мене виходила. Там я рятуюся отакими кіндерпінги у нас в Албанії, але це ж не сирочок, це просто як десерт. А от саме глазуровані солодкі сирочки, то топчик. В Новусі дивлюся, їх тут безкінечна кількість, мені пробувати і пробувати. Нарешті повітря, сонце сіда, дощ закінчився. І я <laughs> можу бути вільною. Куртку не купила, але все одно щаслива дівчина. Це був SkyMall і мій огляд. Ну, як огляд, мій влог. Мій влог зі SkyMall.
з Києва. І я маю надію, що вам сподобалося. Так що, друзі, все. Моє таксі за мною приїхало. Я кажу вам всім пока і кажу слава Україні!
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.